У Івано-Франківську сьогодні триватиме фестиваль пам'яті Героїв Небесної Сотні. Відкривають його молебнем біля могили загиблого майданівця Романа Гурика. Більше розкаже наш колега Іван Харук. Іване, скільки людей зібралося вшанувати героїв Майдану?
Вітаю, колеги. Так, справді фестиваль розпочинається сумною такою подією, панахидою за Героями Небесної Сотні. Зараз в меморіальному сквері зібралося доволі багато людей, це знайомі, одногрупники Романа. Власне, чому Романа? Тому що ідея організувати такий фестиваль і зробити його щорічним традиційним належить родині Романа. Зараз попробуємо поспілкуватися з мамою Романа. Пані Ірино, розкажіть, як виникла ідея проведення такого фестивалю?
Спонтанно виникла ідея. Ну, ми просто так думали, якось треба увіковічнювати ці речі, і тому виникла така ідея зробити, об'єднати родичів.
Сама, яка є на сьогоднішній день.
Не знаю, мені здається, що вона є саме актуальна на сьогоднішній день. Тобто це не є там якийсь такий дуже яскравий фестиваль, але він ясно, що і не може бути реквієм, тому що життя продовжується.
Ірино, зараз поспілкуємося з одногрупником Романа. Доброго дня. Розкажи, чи сподобалася б така ідея, власне, проведення фестивалю самому Роману, якщо б він був живий?
На мою думку, сама ідея є дуже хороша. Я це можу аргументувати тим, що таким шляхом ми піднімаємо нашу національну свідомість, так само національну ідею, виховуємо те українське, що в нас лишилося, адже ці гурти, які в нас тут зараз запрошені в наше місто, вони дійсно показали свій рівень і свою приналежність до нашої держави з найкращої своєї сторони.
Дякую. Скажу на закінчення, власне, що фестиваль продовжиться виставкою дитячих робіт, присвячені майданівській, власне, темі, також театральним дійством за участю студентів Прикарпатського університету, який є рідним для Романа, і закінчиться вечірнім концертом за участю відомих українських гуртів «Мандри», «Скай» і також візьме участь співачка Руслана. Вам слово.
Дякуємо, Івану. Іван Харук з Івано-Франківська був з нами на прямому зв'язку. Ну а наш ефір триває далі.